Доброго ранку, сонечку сказали. Сонячний зайчик в долоньку спіймали. Сонячний зайчик нас гріє, настрій гарний нам передає. Ми побажаємо друзям своїм хороших думок і гарного дня. Щоб думка весела і радісна була. Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку дітям бажаю. Гарного дня і спокійної ночі. Доброго вечора зичу охоче. Доброго ранку щиро вітаюсь. Будьте здорові, дітям всміхаюсь.